У Могилеві-Подільському запрацював плавальний басейн. Це перший плюс нашого сюжету. Це те, на що чекало все місто, і не тільки дітвора. І це наступний плюсик у скарбничку новини. Ну а далі підуть суцільні плюси, що означають переваги в тому, що місто має свій плавальний басейн. До цієї події довго йшли, проте ціль досягнута, і от з минулого тижня басейн вже приймає своїх перших відвідувачів – школярів міської громади.
Нам дуже подобається. Круто, класно. Не хочеться уходити звідси. Да. Да, ми вміємо плавати. Тут можна плавати, тут тепла вода, і тут завжди класно. Я тут перший раз.
Басейн – це та локація, від котрої з'являються радісні посмішки не лише у дітвори, а й дорослих. Тут відбувається справжня синергія навчання, виховання та розваг, від якої заряджаються як учні, так і їхні вчителі.
Хочемо подякувати всій тій великій команді, яка долучилася до такої справи, яка працювала над створенням, будівництвом і відкриттям цього спортивного комплексу. По-перше, це не тільки захоплення і емоції наших дітей, а це і їх фізичний розвиток. Найперше постава, вміння плавати. Я думаю, що це все їм знадобиться в житті. Ну і про що ми зараз дбаємо? Про психічний стан наших дітей. Це найперше. У них емоції, у них задоволення, отже, вони щасливі, вони радісні.
У вас сьогодні не було спокуси так само зайти в воду?
Спокуса, звичайно, є, тому що це вода, ну і емоції дітей, але перш за все в мене величезна радість і захоплення, і вдячність людям. Тобто емоції переповнюють не тільки дітей, але й мене як вчителя.
Плавальний басейн – міська комунальна установа, яка фінансується з міського бюджету і перебуває поки на балансі міського управління освіти. Тут працює десять осіб, молода команда нової структури. З них три тренери з плавання, які ведуть групові заняття школярами та відповідають за їхню безпеку. Щодень на посту медпрацівник.
Ну, спершу розпочали заняття у нас діти шкіл приїжджають. З сьогоднішнього дня ми вже запроваджуємо групи секційні. Ну, на, задачі поставлені в першу чергу це на оздоровлення, а вже в подальшому будемо розвивати, щоб можна було приймати участь у змаганнях дітям.
Щодня басейн згідно графіка відвідують школярі громади. Це безкоштовна програма міської влади з оздоровлення дітлахів громади, в тому числі і діток з особливими потребами. Учнів сільських шкіл доставляють транспортом.
У басейні все акуратно, чисто, з повним дотриманням вимог з експлуатації та санітарно-гігієнічних норм. Незабаром почнуть працювати у басейні і групові секції з плаванням. Кажуть, почнуть тренувати олімпійський резерв.
У нас сьогодні вже хлопчик працював з школи. Він, ми побачили, що він може впоратися в маленькому басейні, він плавав. І ми вже його першого сьогодні запустили у великий басейн. І дитина дуже себе вільно відчувала, тому старших ми вже будемо запускати.
Звісно, мешканців громади цікавить питання, коли стане можливим відкритий доступ до послуги і могилівчани зможуть відвідувати басейн. Як повідомив директор установи Андрій Шибінський, це стане можливим в перспективі. Поки вони лише запустилися як пілотний проєкт, облаштовують організаційно-технічний процес, після чого крокуватимуть далі, аби всі охочі скористалися новими можливостями відпочинку, розваг та спорту, та й сам заклад мав джерела існування. Тож могилівчанам потрібно набратися терпіння. Це вже менше, аніж очікування завершення будівництва. Треба готувати купальні костюми та себе на прийняття ендорфінів, гормонів щастя від занять плаванням.
Ласкаво запрошуємо вас до нашого плавального басейну.